В навчальних закладах України сьогодні пролунали перші дзвоники. Свій ювілейний 30-й день знань святкує 12-та школа. На урочистій лінійці з гордістю згадують досягнення випускників, серед яких є кандидати та доктори наук. Прославляють школу і учні-переможці олімпіад різного рівня.
Цей 2016-17 рік ми починаємо з того, що в нас зараз навчається 1082 учні, вони будуть навчатися в 40 класах. В школі працює 99 вчителів, з них 16 мають звання учитель-методист, 34 мають звання старший учитель, 17 являються відмінниками освіти України і 20 нагороджені почесною грамотою України.
Теплим словом згадували і випускників, які загинули в зоні бойових дій. 25 років тому на своїй першій шкільній лінійці стояв і народний депутат України Сергій Березенко, який сьогодні завітав на урочистості до 12-ї школи.
Для мене фізико-математичний профіль дуже близький, тому що я також закінчував фізико-математичний ліцей, і ми вчилися по одним тим самим книжках, і навіть по тих книжках, по яких вчитеся ви. Тому я з задоволенням сьогодні тут і згадую, дивлячись на вас, згадую, що ми були абсолютно однакові. Тільки у нас була бордова шкільна форма. Це єдине, чим ми відрізняємось, то те покоління від вашого, але ви більш усміхнені, більш українські, в гарних вишиванках.
Особлива увага на урочистій лінійці прикута до першачків. Цьогоріч 122 школярики поповнили шкільну родину. Не менше за малечу хвилюються і випускники. Для них востаннє в цій школі пролунав перший дзвоник.
Дуже сумую, тому що ця школа дуже багато важить для мене, але я вважаю, що зможу перебороти це почуття і все ж таки стану гарною людиною у майбутньому, тому що мої батьки кажуть, що перш за все треба бути гарною людиною. Ця школа дала мені змогу розуміти речі інакше, тобто дала змогу розрізняти добро і зло. Це, я вважаю, найголовніше.
Начебто це і радісно. 1 вересня ми йдемо до школи, ми знову будемо зустрічати своїх однокласників, але в той же час ти розумієш, що це твій останній перший дзвоник. І, ну, звичайно, що якийсь сум за цим шкільним життям, яке тривало на протязі 11 років. Ну, звичайно, що тобто такий ось мікс емоцій, і радість, і сум, але, ну, це приємне відчуття, я вам хочу сказати.
У новий навчальний рік з новими силами і натхненням вирушає і педагогічний колектив. А от для вчителів 11 класів цей день водночас і радісний, і сумний.
Велика тривога за те, що їх чекає попереду. Хочеться кожному, щоб доля склалася так, як вони хотіли. Хотілося, щоб кожен із них зробив правильний вибір у житті. Оці слова Григорія Сковороди, щоб кожна людина знайшла для себе сродну працю, вона, мабуть, залишиться на цілий рік дуже актуальною.
Літо скінчилося, час за парти. Про це бадьоро нагадав школярам і вчителям перший дзвоник.
Шкільну освіту в Україні цьогоріч чекає багато змін. І чи не перша торкнулася 1 вересня. Міністерство освіти в цьому році не вимагає обов'язкової ще з радянських часів святкової лінійки. Проте перша школа вирішила не зраджувати традиціям. У них перший дзвоник пролунав у літньому театрі. І це насправді не дивує. У школі, якій цього року виповнюється 80, вчиться надзвичайно багато юних чернігівців. Уся зала літнього театру заповнена. Одних першачків 4 класи. Як і щороку, відкриття урочистостей починається з несення державного прапору та виконання гімну України. Навіть першокласники підспівують словам, тримаючи руку на серці. До вітального слова запросили вдову загиблого капітана Володимира Титарчука. Він 2 роки тому так само вітав школярів зі сцени.
Володимир віддав життя, мабуть, за нас, за наше майбутнє, наших дітей і за те, щоб ми кожного року в цьому залі могли відмічати свято першого дзвоника. Тож хочеться мені дуже-дуже привітати всіх учнів. І давайте разом, усі разом, будемо будувати нову, красиву і сильну нашу країну. Тому що хто, якщо не ми?
Першачки отримали від міського голови букварики – історична абетка Чернігівщини. Цим сприятимуть зростанню патріотизму та любові до рідного краю серед підростаючого покоління. Звернувся до вчителів міський голова. Він впевнений, що справжній професіоналізм вчителя – це однаково відноситись до кожної дитини та давати їм найкраще.
Терпіння, наснаги, уваги до кожної дитинки. І хочу, щоб всі ваші діти дійсно були вашими, всіх ви однаково любили.
Чи не кожний другий школяр вдягнений у національний урочистий одяг – вишиванку. Напередодні Дня знань ходили чутки, буцімто учнів та батьків змушували обов'язково приходити у вишитій сорочці. Та ці балачки відкидають самі школярі.
Ні, такої справи не було. Людей заохочували, звичайно, але якщо немає вишиванки, вони одягали офіційну форму шкільну. Тому у нас не вимагали обов'язково її одягати.
Ні, не були. Всі діти справжні патріоти, вони люблять одягати вишиванки на свята.
У 4 перших класів починається більше ніж 10-річне навчання. А ось для 11-класників безтурботні шкільні роки добігають кінця. Попереду у них тестування та вступ до вишів. Та це лише через рік.